Фух, вигрузились. Я в фірміній одежі дав, надів сьогодні робу, чисто для того, щоб не замазувати собі вже джинси, тому що вже надоїло їх змінювати. Це вже робота не на рефі, ніяк не звик. Вже потрошку відвикаю від такої праці. Тому приїхав на завантаження Брукленд. Я так розумію, буду тут вантажитись плиткою на Кременчуг. Зараз у нас 12:15, до 12:30 обід. Тому чекаємо, там оформляємось з правої сторони. І розумію, десь тут мене будуть вантажити. Двохстороння розтентовка, все як я люблю. Також сьогодні, поки вигружався водою, то я зі своїми воротами грався. Ну як грався, я одну половинку зразу закрив, ну а другу потрібно трішки ремнями погратись. В коментарях, до речі, писали, то після того, як купив їх, то користуюсь частенько. Та ліву сторону натягнув, то праву. Монтіровочка і пішов. Там один водій також приїхав вигружатись. Дивлюсь, перчатка одягає, каже, щось те. Каже, я б твого шефа вбив би за такі ворота. Кажу, та. Кажу, ніяк не поміняють. Каже, чи ти сам хазяїн? Кажу, хазяїн. Каже, а ну тоді ладно. Така курйозна ситуація, але ворота потрібно буде зробити в скорому часі. Тепер я поняв перший раз слово парусність. Була жара. Ну що то пішло не по плану. Двохстороння загрузка, є бордюри. З тої сторони так само надуває. Вітер сильний, як розтентовувався, то взагалі було кошмар. Та ну ось воно надуло. Ладно, піду я закривати, поки раніше. Хоч так, щоб потрібно було перешторювати. Ну, закриваюсь і виїжджаємо. Тільки ж ось така ось ситуація сталася з колегою. Неприємно, звісно. Якраз їхали. Це в перший раз побачив, як рульове колесо лопається. Якщо чесно, то трішки страшно, напевно, і йому, та й мені трішки. Якраз він мене тільки-тільки обігнав і як шандарахнуло, пластмаса вся полетіла. От що таке у мене перший раз в житті. Ситуація, звісно, неприємна. Я зразу зупинився, думаю, запитаю, мало ли.
Може, що потрібно. Домкрат у мене є, в принципі, і все. Ну, але краще хоч просто зупинитись, тому що коли такі ситуації, у мене таких ситуацій були, але у мене тоді приїжджав в сервіс, допомагав. А тут, коли таке стається, краще лишній раз просто зупинитися, запитати. Добре, що ще й утримав машину, тому що на скорость тут якраз участок хорошої дороги був. Я їхав 80, і він мене десь 82 обганяв. І якраз могло так вийти, що якраз як мене обганяв, аби не втримав машину, то було б весело всім би. Добре, що добре все закінчується. Так що, а ми зараз вже завантажились, слава Богу, ув'язались і будемо їхати. Ось аби воно сталося на такому участку дороги, то Бог з ним. Я тут їду 30 км на годину. Не так страшно, як на скорості ще потрібно утримати машину. Морда розбилась, ну але буває. Так, їдемо до Брочини і поїдемо потім вже на вигрузку в Кременчук. І будемо ми тут заправлятися. Забув розказати, потрібно обновляти запаси. Заправляємося, п'ємо каву і їдемо. Вчора вигрузився в Кременчузі. І так як завантаження не знайшов, переїхав додому на Миргород. І зараз прийшов до машини, думаю, хоч, щоб не просто так стояти, трішки поремонтувати, поприбирати. Взяв тряпочку, мочалку, тряпку, флаг купив, полотенце, хочу зробити влажну уборку. Також по машині треба розшторився, достав інструменти, купив болтики, гаєчки, поставляв в пол. Буду ремонтувати пол, щоб не шатався. Також хотів покрасити диски, але можу не встигнути, так як сьогодні вже субота. То хочу зробити сьогодні хоча б пол, побирати в машині. І також, опа, з цієї сторони тент, якщо видно, відкрутився чи те, потрібно прикрутити. Ну, тоді по мілочам, але вже зараз 12 годин дня і потрібно працювати. Не знаю, зверху прикрутити не вийде, то буду під низ зараз лізти, шукати ті гайки, що повставляв. Так, зараз я трішки потрібно залізти. Я тут вставив раз, два, три, чотири. Оцей. Ну це я ще там не знайшов, не залазив під саме середину. А як залізу, треба буде ще цей глянути. Тут два. Потрібно буде ще й цей прикрутити.
Шатається. Тільки є один мінус зараз, я не знаю, хто може сталкувався, одному зовсім незручно. За счет того, що, в общем, він ходить, як його закрутити, я не знаю. Тому що потрібно, напевно, два чоловіка, щоб один зверху держав, або, ну, зараз буду думати. В общем, ось я поодівав, ну ось воно буде прокручуватися. Всі. Не знаю, тільки що мені прийшла ідея, що, напевно, буду ще цю сторону розтентовувати, щоб можна було тримати самому. А всередині хто його знає, як тримати. Ті, що посередині знаходяться. Тому зараз будемо думати. Так, знайшов головку. Знизу буду крутити головкою, зверху тримати ключем. І прийшлось розшторювати і другий бік. Ну тут я ще достану двома руками, тут уже ні. Тут уже я не знаю, що робити. Хто також ремонтував, то може напишіть в коментарях, як це краще робити. Тому що дійсно в голову нічого не лізе. Тому що я буду що з цієї сторони крутити, воно буде прокручуватись, потрібно тримати. А ну, тут я ще можу хоч рукою тримати. А там я навіть не знаю. Також це вже на наступні вихідні. Таке по мілочам, це треба приварити, бо доски випадають. Також хочу зробити ще, поварити собі на стойки такі, типу як ця штанга, тільки металічна, щоб вона просто вставлялась, тримала стойку, щоб прицеп тримався краще. Ну це вже на наступні вихідні. Тут уже все понаживляли, будемо закручувати. Почався у нас тиждень після ремонтів так собі. <laughs> Получиться зараз різкий перепад, тому що на цьому тижні я майже не працював. Ну, як я працював, я цілий тиждень в дорозі, але рейсів у мене такових якби не було. Я переїхав з Миргорода на Дніпро, з Дніпра на Кривий Ріг, в середу в Кривому Розі вигрузився, взяв на четверг завантаження на Дніпро знову. І уже в четвер взяв завантаження, четверг простояв, і ось сьогодні п'ятниця в 6 вечора мене тільки випустили, і зараз я буду закриватися, ув'язувати вантаж і їхати на парковку, тому що вигрузка в Дніпрі аж в понеділок. Тому буду проводити вихідні в Кривому Розі, а з понеділка вже робочий тиждень почнеться з Дніпра, можливо, буде легше. Подивимось, куди вже будемо їхати. Можливо, повинно получитися більш, я думаю, вже наступний тиждень більш продуктивним і цікавим. Ось такий товар ми веземо.
На Дніпро. Ремінь трохи перекручений. Це за те, що він там скручений, як на тому показано. Тому що в минулому ролику написали, що погано в'язав. Мені здається, я і зараз неправильно в'язав. Тим паче, ну ремені вже краще такий, чим, напевно, ніякого. Бо в мене оці два нових. Ще ніяк не докуплю і два старих, і там ще два. Пов'язав так. Планки поставив. Хоча планки то не поможуть, ну чисто, щоб прицеп не дребіжав так. Ну, я думаю, що потрібно було продівати тут ремінь на крючок сюди і там стягувати цю сторону. І так само сюди ремінь всередину на крючок і з тієї сторони. Щоб воно з двох сторон тримало, а не отак. Так я зробив, тому що ременів мало. Тому що так мені було потрібно 8 ременів, у мене лише 4 працюючих. Ну, буду їхати дуже обережно, я і так їжджу обережно, а буду ще обережнішим. На таких воно досках тут протиоткати є. Заводські ленти. Повинно все витримати. А ці, це я також піддивився у колег, вони так в'язували. Хоча, я думаю, що правильно із середини. Ну, я дивлюсь, багато досвідчених є, хто метал возив, якраз коментарі писали. Якщо не складно, то напишіть, як правильно чи ні.